Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Кожного кожного з вас я обіймаю і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. З вами Наталія Озаряна, і сьогодні в нас 21 березня, чарівний день. День, в який треба приймати подарунки долі. У сьогоднішньому відео ви про все дізнаєтесь. Сьогодні день керований 22-ю місячною добою. Він відрізняється творчою енергетикою, що пробуджує в людях творчі здібності та допомагає досягти гармонії з собою. В цю пору удача чекатиме вас у будь-якій області, але тільки при умові, що ваші дії будуть спрямовані виключно на благо. Напишіть у коментарях такі слова і зустрінемо цей день саме такими словами. Я, своє повне ім'я Наталя, з вдячністю приймаю все, що приходить у моє життя. Я ціную кожен момент і знаю, що все слугуватиме моєму процвітанню. Обов'язково запишіть, ви знаєте, це ваша пряма зустріч із Всесвітом і ваш посил. Сьогодні не можна злитися, недобрі вчинки запускати якісь, тому що руйнівна діяльність спричинить до невдач та перешкод на шляху до ваших цілей. Тому сьогодні тільки добрі справи, які навпаки дозволять вам отримати несподівані подарунки від долі. Особливості цього дня: місяць знаходиться в знаку Стрільця, посилює позитивну енергетику 22-ї доби, сприймаючи набуття мудрості і духовного зростання. В цей сприятливий період значно зростає інтуїція, з'являється відчуття впевненості в собі, бажання відкрити для себе нові горизонти. Крім того, це чудовий час для навчання, передачі своїх знань іншим людям. Тому всі, хто має відношення до навчальних закладів, будуть сьогодні особливо щасливими. Оскільки пануючі сьогодні енергії знижують критичність сприйняття, постарайтесь не забувати про обережність, перевіряти ще раз всі відомості, отримані від ненадійних джерел. У циклі місяця 22 доба відноситься до найбільш сприятливих та позитивних. Вони дарують удачу всім людям із чистими намірами, допомагають досягти гармонії між матеріальним та духовним світами, допомагають знайти мудрість, необхідну для подальшого розвитку. Про те, щоб день пройшов найбільш позитивно, важливо провести його спокійно, уникаючи будь-яких конфліктних ситуацій. Негативні емоції здатні зруйнувати позитивну енергетику цього періоду, позбавляючи вас можливостей та перспектив. Тому, провівши день правильно, у відповідності з рекомендаціями та порадами місячного календаря, ви отримаєте навіть більше, ніж очікуєте. Будь-які події, до яких ви приступаєте з чистотою намірів і впевненістю у своїх силах, приведуть до відмінних результатів. Однак пам'ятайте, що вибір діяльності повинен враховувати ваші потреби та інтереси. Неактуальні та нецікаві заняття виявляться марними та малоефективними. Крім того, цей період особливо добрий для творчості і саморозвитку. Натхнення стане вашим постійним супутником із самого ранку, дозволяючи досягти небувалих висот. Поради і рекомендації. Енергія стрільця додає цій добі успішності, завдяки чому ви можете присвятити їх новим починанням або упорядкуванню наявних справ. Але пам'ятайте, що витрачати усі свої сили на досягнення задуманого все ж таки не варто. На якийсь час забудьте про наполегливість і боротьбу за свої інтереси. Виконуйте заплановану роботу з легкістю і прагніть до нестандартних рішень. Період виявиться найбільш вдалим і дозволить вам впоратись з будь-якими труднощами. День буде вдалий для взаємодії з оточуючими та отриманням нових знань. Спілкування буде даватись вам особливо легко. Співрозмовники, навіть найзамкненіші та недоброзичливі, виявляться цікавими і дружелюбними. Пам'ятайте про необхідність діяти чесно і відкрито. Енергії, пануючі сьогодні, можуть викликати спокусу скористатись довірливістю інших людей у своїх інтересах, та негативні вчинки, вчинені сьогодні, спричинять невдачу в найближчому майбутньому. Взаємини з другою половинкою будуть вас радувати, буде зростати гармонія, а енергія стрільця, вона додасть у ваш союз пристрасті та посилить наявні почуття. Це гарний час для визнання свого кохання.
І сьогодні гарно подавати документи, а також проводити якісь сімейні урочистості. Проте заводити нові романтичні знайомства, слід сьогодні з обережністю. Якщо ви схильні ідеалізувати оточуючих, є ризик самообману, коли вигаданий образ заважає побачити справжню особистість і нерідко не менш цікаву та яскраву фінансову активність. Краще відкласти на інший час. Хоча 22 доба є вдалою та позитивним днем, вона абсолютно не підходить для вирішення матеріальних завдань. З цієї причини вчинені сьогодні витрати можуть виявитись невдалими, особливо якщо вони не були заплановані вами заздалегідь. Під абсолютною забороною будь-які рішення, засновані на емоціях, оскільки ризик припуститися помилки буде вкрай високий. Замість цього приділіть належну увагу плануванню та аналізу, обміркуйте кожну свою дію. Це досить непоганий день для спортивної активності, але не допускайте перенапруги. Краще всього чергувати тренування з розумовим навантаженням. Наприклад, влаштовувати перерви кожні 15 хвилин. Хорошим варіантом стануть заняття, я маю на увазі фізичну активність, такі як розтяжка м'язів, гімнастика, а також вітаються медитації та дихальні практики. Вони допоможуть вам спрямувати енергію цього періоду у правильне русло і досягти гармонії. Для відпочинку цей день також виявиться дуже вдалим, тому на якийсь час залиште осторонь всі завдання, які не є відкладними, і дозвольте собі провести час максимально спокійно. Звичайно, якщо вам приємно проведення часу, який асоціюється виключно з рухом, то сидіти не обов'язково, але слідкуйте за своїм станом, щоб не допустити зайвих навантажень. Крім того, постарайтесь освоїти щось, що є для вас новим та цікавим. Це додасть вам енергії і подарує впевненість у собі. Магічний ритуал цього дня. Енергетика 22-ї доби наповнює цей день сильною магічною енергетикою, тому будь-які ритуали, спрямовані на благо, вам чи оточуючим, будуть успішними. Особливо вдалими виявляться такі ритуали, які направлені на отримання якоїсь інформації чи відповідей на питання.
І посилити ефект від таких обрядів допоможуть вам амулети, талісмани з аметистом, вони захистять вас від негативу та допоможуть посилити контакт з тонким світом. Ну, наприклад, ритуал, щоб прогнати самотність. Даний ритуал допоможе, якщо ви на протязі тривалого часу не можете зустріти людину, призначену вам долею. Проводиться він один раз на рік і виключно 21 березня, щоб вигнати самотність. Замісіть найпростіше бездрожжеве тісто. Коли воно підійде, виготовте з нього двох птахів. Ну, такі, щоб їхні дзьоби з'єднувалися, як у поцілунку. Коли все буде готово, скажіть на пташки. Пташки з тіста, ви мені допоможіть, долю мою зустріти підсобіть, від самотності постилої звільніть, як і ви в поцілунку пташиному з'єдналися, так і наші шляхи дорожки нехай зійдуться і повік не розійдуться. Істина. Після цих слів поставте пташки у духовку, коли вони будуть готові, акуратно розділіть їх і одну з'їжте, а другу подрібніть на крихти і віддайте птахам, щоб вони направили до вас другу половинку. Ось так все просто. Якщо потрібна відповідь на питання, у випадку, якщо вас мучить якесь питання і знайти відповідь, не виходить. Після заходу сонця наберіть склянку з чистою питною водою та поставте на підвіконня під місячне світло. Пізніше увечері, перед самим сном, візьміть посудину в руки, неголосно озвучте, що саме хочете дізнатися. Після чого рівно половину води відпийте, решту, що залишилась, залиште біля ліжка і лягайте спати. Як прокинетесь, допийте воду. Ну, ту, що залишилась, з цього моменту потрібна інформація прийде до вас у першій половині дня. Не прогавте.
Сьогодні дуже добре зробити такий ритуал. Принесіть гілочку верби в будинок і поставте її біля ікон у посудину без води. Вона прибере у господарів хвороби, безгрошів'я та взагалі будь-які життєві біди. Сни цього дня втілюються через 1,5 тижні. Денні сновидіння не несуть жодної важливої інформації. І за традицією перед сном обов'язково промовляємо такі слова. Їх було би теж гарно записати в коментарях. Я, повне ім'я Наталія, притягую як магніт здоров'я, любов, гроші, щастя, достаток, успіх та потрібних людей. Говоримо так один раз та лягаємо спати. Нехай цей день буде чудовий, радісний. Я бажаю вам багато подарунків долі різних, які принесуть вам радість та задоволення. До нових зустрічей у нових відео!